Всім привіт! З вами Оні, і сьогодні у нас буде наступний четвертий вже летсплей Clash of Clans. Вибачте, що так довго не було епізодів, просто я захворів, в мене температура, але в мене все-таки вийшло сьогодні записати. І це буде не зовсім летсплей, це буде якби. Ну, у нас перший кланвар. І сьогодні я розкажу вам мої прогнози на цей кланвар і що я збираюся, як я збираюся атакувати. І так, спочатку ми подивимось на першого, найпершого. Ну, як ви вже бачите, він дуже слабкий. Дуже. Тут його кульками розгромити, ну, на раз-два. Тим більше, по-моєму, у нього скільки РДФ? Коротше, я нарахував. Але, по-моєму, три. Я не знаю, я. А, ось і четверте. Не знаю, звідки я буду атакувати навіть. Я би хотів зняти першими оці два РДФ, які всередині. Тобто, що я планую зробити? Я планую випустити кульки отут по сторонах. Вони полетять на арчерів, потім на візардів, потім я тут кину хілку, потім на мортар, а потім на АРДФ. Якщо вони не стануть тупими і не полетять на пушку. Ну да, отак от. Це перше, що я спробую зробити. Друге, я королем розмочу ось цей АРДФ, якщо вони туди, звичайно, полетять. А третє, що я зроблю, це. Я не знаю навіть. Просто буду дивитись, продовжувати, як я громлю цю вазу. І так, другий чувак. Я, звичайно ж, на першому місці, я буду атакувати першого і другого. Тут що я зроблю? Тут я випущу кульки теж по сторонах, отут і отут. <clears throat> Я планую, щоб вони замочили все, що по повітрю дістає до таунхола. І потім просто випустити міньйонів, і вони завалять таунхол. Спробую, звичайно, три зірки взяти. Не знаю як. Ну, взагалі я подивився, так клан у них не активний. Тобто, Ось. Зробимо так. Ой, не так. Тів профіль, він клан. Блін. Не показують нам, ну ладно. Ну, подивимося на першого, звичайно ж. Да, він валить таунхол. І в нього, по-моєму, така сама база, як на КВ, да? Тупа база, якщо чесно. Цікаво, навіщо йому було переходити на наступний таунхол? Мене просто цікавить. Блін, краще б у нього така на КВ була база. Тут би легше було. Бо тільки один АРД зачіпає таунхол. Тобто це було б набагато легше. Ладно. Другий чувак поцікавіше, але він довго не заходив. Зараз я на нього подивимось. Visit. Бачите, він без ліги. Це означає, ну ось він. Ну і його я найбільше опасаюсь, тому що він може рознести мене на зірку на одну. Так само я зробив нову базу. Ось тут. Де вона? Ось тут. Ось моя нова база. Тобто мені здається, що вона краще за ту. Мені щось так здається. Да, і один маленький секрет. Якщо ви виставляєте свої сховища на вулицю на кланварі за огорожу, то вас все одно нічого не крадуть. Можете сміло це робити. Тобто це вся фішка кланвару, що оці ресурси беруться не звідки. Так само я думаю, що ми фаворити цього кланвару, тому що я надавав всім там відьм. Да, я дав сюди відьму, сюди відьму. Ні, сюди не дав відьму. Сюди дав відьму, два маги. Сюди дав відьму, сюди дав відьму, сюди дав валькірію, тому що туди відьма не влізе. Тут я чекаю, поки прокачається кланкасл. Ось він. Блін, походу, я протопив чуть-чуть. Тому що. Ладно, дам сюди магів. <laughs> Все одно не завалять. Сюди вальку дав і сюди вальку дав. У їхнього першого чувака немає відьм і нема уяви, що це таке, тому я думаю, що вони програють немало атак. Так само я вирішив зробити lazy farming чуть-чуть, і мені дуже добре вдається.
Оце була база. Не знаю, чому її не можна показати. Атаку. Ось. Так само. Да. От так. Ну що, покажу, як тут справи з фармом цій на бізі. Ну, такі от я участки нахожу. Такі. Мені дуже подобається сьогодні цей нападав. Да, заходьте до нас в клан. Я на Каланварі я регулярно даю відьму. Зроблю тихіше, бо нічого не чутно. Кажу, заходьте в наш клан, бо я регулярно даю відьму. Так само, я вважаю, що якщо мене дивляться люди, то в мене повинен бути свій, якби, клан, тому що, ну, це так завжди прийнято. Отак. Щоб. Ну, ми з горем набрали 10 людей в клан. Ну, я підключив свій дуже старий аккаунт, на який не заходив півроку, ну там реально. Який там таунхол? Там четвертий. Четвертий. Там четвертий таунхол. Так, і ще чого нового. Я поставив короля на п'ятого. Бачите, він качається. Ось він на п'ятого качається. Тобто в нього відкриється його штука крута. Так, і як на мене нападали, на мене напали нормально. Ось. Так. Зараз подивитись. Ну, просто сильні солдати, реально. Тобто, це я не тримаю ніяких претензій до моєї бази. Тому що солдати реально сильні. Ну, от 6 левела ці. 12 левела королева, звичайно, прикончить з трьох вистрілів, пострілів мою першу королеву, правильно? Шості. Хоча, я, по-моєму. Це хто? Це у нас який таунхол? Сьомий чи? Ой, сьомий кажу. Де він тут? Ось. О. Він, напевно, дев'ятий. Ні, 10-й, по-моєму, він. Да, він вже 10-й. Ні, він дев'ятий. А коли це я йому мстив? Щось я такого не пам'ятаю. Ну, до речі, база в нього сильна. 100-й level, я думаю. Думаю, що 100-й level, коли нападає на 80-й, то це зрозумілий результат, очевидно. Тут ось нападав якийсь чувак, зайшов до нас в клан, араб. Він нападав на мій другий аккаунт. Я не знаю, що він хотів зробити.
Прямо убив гіганта п'ятого левела своєю молнією. Ну, коротше, напевно, він хотів показати, що який він крутий, він розгромив тут нашого чувака, да? Напевно, він це хотів сказати, тому що. Ну, бачите, що він без клану, він зайшов такий, коротше, кинув реплей, я йому напишу "хай українською говориш", він такий, типу, виходить. Ну, араб, походу. Ну, тут чувак п'ятого таунхолу, тобто. А, мене, до речі, забанили в чаті ще вчора за те, що я в глобалі писав "Слава Україні", ну, блін, ну я не бачу сенсу банити за це. Ну, якби вони писали там "Слава Путіну, слава Росії", то їх би кацапи не забанили. Ну, взагалі кацапи бісять. Ну, ладно. Отак от. Ну, зараз я дуже нафармився добре. Заходьте до нас в клан, ми будемо добре донатити. Тобто я хочу, щоб у нас був добрий клан. Тому що, ну, я взагалі люблю, коли в мене свій клан, але кожен раз він розпадається. Тобто, отак от. Що ж мені зробити з цією відьмою? І ще в мене кучу магів, там 9. Ладно, ладно. Зараз напишу, кому магів. Ту-ту-ту. Ладно, на цьому, напевно, будемо з вами прощатися. Ще, напевно, я буду записувати летсплей по Бумбічу, тому що мені ця гра теж подобається. Так. Ну ладно, всім дякую за те, що дивилися. З вами був Оні. Завтра буде летсплей. 100% я покажу Кланвар. Ну, прогнози ви вже мої почули, тобто, тим більше у мене вийде новий король. Ладно, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь також, тому що це перший канал, на якому є летсплей українською мовою. Да, я не боюсь непопулярності. Ладно, всім дякую за те, що дивились. Всім пока. Пам-парам.